Кав'ярня пані Тетяни знаходиться у самому центрі міста. Працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте епідемія ковід дев'ятнадцять та війна внесла свої корективи. Аби залишитися на плаву, жінка вирішила її модернізувати. Подала заявку та отримала грант. Завдяки цьому придбала професійне обладнання для кав'ярні, що дозволило розширити асортимент і вдосконалити обслуговування.
Ми створили два додаткових робочих місця, дали дівчатам змогу заробляти, вивчили їх, вивчили випікати добрі круасани, які в нас випікаються в печі. Також люди люблять до нас ходити, бо круасани у нас дуже смачні.
Пані Оксана – засновниця і керівниця клінінгової компанії. За тринадцять років роботи її працівниками вимито більше двох тисяч п'ятсот квартир і будинків, понад тисячі офісних і промислових приміщень, салонів краси, магазинів, банків. Однак російська ракета майже знищила її бізнес, пошкодила офіс. Вибуховою хвилею було вибито вікна та двері, побито багато обладнання, техніки. Але підприємиця не склала руки, а подала на грант і відновила бізнес.
Коли був приліт тринадцятого червня двадцять третього року, дуже багато обладнання, було багато інвентаря, ми просто викидали в той день. І потрібно було ще ремонт робити, тому грант «Є робота», на який ми змогли не тільки оновити, а й придбати нове обладнання, дуже нам допоміг.
У студії пані Олени надаються перукарські, манікюрні та косметологічні послуги. Власниця не стоїть на місці, а слідкує за новими тенденціями у сфері краси та розширює асортимент послуг. Тому вирішила взяти участь у державній грантовій програмі «Є робота» для розвитку власної справи. Завдяки грантовому фінансуванню придбала лазерний апарат для надання нової послуги з видалення перманентного макіяжу і татуювання.
Я брала грант на власні справи в дві тисячі двадцять третьому році і придбала апарат для видалення татуажу та любих видів татуїровок. Ця послуга користується попитом дуже часто. До нас приходять клієнти, у кого дуже старі татуїровки давно зроблені, і ми їх видаляємо.
У Кривому Розі триває системна підтримка малого та середнього бізнесу, навіть під час війни. З початку дві тисячі двадцять другого року понад чотириста підприємців вже отримали гранти від держави та міжнародних партнерів на загальну суму понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Тільки в цьому році ми допомогли нашим підприємцям розробити і подати сто двадцять два гранта на нові кошти для того, щоб розвивати бізнес. двадцять шість вже отримали кошти, більш на, як на шість мільйонів. вісімдесят сім підприємців вже отримали міжнародні гранти у нас на суму Більше тридцяти одного мільйона. Тому ми все робимо для того, щоб місто жило і розвивалося, і наші підприємці працювали і надавали послуги для мешканців нашого міста.
Попри воєнний стан, Кривий Ріг не зупиняється. Малий і середній бізнес – основа міської економіки, і саме він щодня створює робочі місця, підтримує громаду, забезпечує містян товарами та послугами. Вже третій рік поспіль місто допомагає підприємцям залучати фінансування через державні та міжнародні гранти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.